Це сьогодні, знаєте, були роздуми в мене такі. Ну, взагалі, да, як я з'явився на світ, як я зростав. Ну і в цілому роздуми, знаєте, про людину, що взагалі таке людина, да? І так, якщо, знаєте, в це заглубитися, то це, ну, людина — це просто настільки витончене створіння, як і багато інших речей в цьому світі, знаєте. І для мене це так абсурдно звучить, коли люди вважають, що людина виникла, ну, був великий вибух, потім якісь ракушки, молекули там скрестилися, потім з'явилися якийсь там хробак, з хробака там якийсь, я не знаю, там ящур, з ящура там мавпа, з мавпи людина. Ну, от уявіть просто, типа, ну да, це можна так красиво описати, еволюція. Але знаєте, ну, от в людині явно просліджується дотик Творця. І з такою любов'ю він це робив. От уявіть, скільки мільярдів людей зараз на землі, скільки було до нас, і скільки, я надіюсь, буде ще. І немає жодної людини, яка б повторювалась, була б ідентична. Або навіть взагалі хоч трошечки були схожі. Уявіть, глаза, ці всі там узори, вони різні. На язикові є оці всі, ну, там відбиток, він різний. На пальцях у всіх різні відбитки. Уявіть, наскільки Творець доклав зусилля любові до кожної людини, коли створював її. От уявіть просто. А для мене, знаєте, от равносильно, що от, як людина, ну, зі слов атеїстів, як з'явилась людина. Це типа був вибух, отак валялась куча сміття, був вибух, взірвалось то сміття, і звідти випав iPhone 16 Pro. Ну, розумієте? Ну, я про те, що у всього є творець, навіть у айфона, там, чи у якогось комп'ютера, автомобіля, у всього є творець. Є початок і є кінець, розумієте? Тобто це таке заблуждення, знаєте, що, ну, що ми якось з'явились там, десь випали, пожили 70-80 років і все, і зникли. Ну, це безглуздо насправді, це просто безглуздо. Ідея гораздо вона серйозніша, є духовні речі, просто в яких ми атрофовані, і коли ми атрофовані духовно, то звісно, що ми не можемо бачити Творця і взагалі цієї всієї величі, могучості та любові.